Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Сказав Ісус: хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Дам йому пити з джерела води життя. Дякую тобі, Боже Отче Ісуса, нашого Спасителя, за віру і за безсмертя, яке ти дарував нам через Нього. Даруй нашим серцям благодать смирення, щоб ми підкорялися один одному в страху Христовому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. На весь цей день нехай благословить нас Бог Вседержитель Отець, і Син, і Святий Дух. Амінь. Нехай Господь нас благословить, захистить від усякого зла і приведе до життя вічного. Нехай серце любов'ю Ісуса випромінює, Дух Святий оберігає. Нехай Бог винагородить вас за ваше добре серце. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.